Привіт всім любителям пеларгонії! Мене звати Іра і проживаю я в передмісті Києва. Уже знімала коротеньке відео про дану пеларгонію, але бачу, що мушу зняти ще повноцінний ролик, тому що ну, дійсно цей сорт вартий уваги і вашої, і моєї, і взагалі любителів пеларгоній. Перед вами ЮВ Кардинал. А рослина молода, живець цього сорту я отримувала орієнтовно, здається, в квітні однією такою невеличкою палочкою десь сантиметрів шість-сім. Одразу зняла я з нього череночок і отак ось кущик у мене розкущився. Зараз росте він у мене в горщику дві з половиною літри, але перевалила я буквально десь тиждень тому квіточку. Росла до цього вона в мене в горщику один літр, але доводилось дуже часто поливати, два рази, три рази на день. Ну, трошки я не справлялася з поливом, боялася, що вона відсушить квіти через засуху, тому акуратненько переставила в більший горшечок. Ну, варто сказати, що квіточка від цього аж ніяк не постраждала і продовжила далі свій розпуск. А суцвіття у даного сорту просто гігантські. Просто гігантські. Ну, сантиметрів п'ятнадцять, я гадаю, є, тому що рука в мене не маленька. А квіти такого прекрасного кольору, ну, принаймні, мій телефон більш-менш правильно показує відтінок. Це такий, знаєте, полуничка з вершками і плюс іще трошечки такого персиково-помаранчевого відтінку, чи коралового навіть. А квіточка сама по собі дуже крупненька теж. Ось така ось крупненька квіточка. А ззаді пелюсточки мають ось такий ось білий гарнесенький відтінок, що додає ще більшого контрасту для цієї рослини. Дуже гарний кущик, темно-зелені листочки має. Ну, рослинка дійсно варта уваги, враховуючи, що це перше цвітіння, я дуже-дуже задоволена і вже очікую повноцінного цвітіння дорослої рослини, тому що, по суті, це молодесенька поки цвіте. Обов'язково зроблю собі дублик з цього сорту, хочу, щоб у мене було їх два, тому що він просто неповторний. Бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей на каналі. Бувайте!